Бюджет нереальний, в ньому брехня.
З 1 вересня немає чим платити зарплати військовим.
Держава вимушена прийти до суспільства, до народу і попросити про додаткові кошти.
А додаткового оподаткування ігорки ви не хочете 50% встановити?
Друзі, всіх вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал. Тут вся правда про роботу парламенту.
Я нічого не маю проти.
Якби не воєнний стан, каденція Верховної Ради України 9-го скликання вже була би завершеною. Ось ця п'ятирічка нинішнього складу парламенту закінчилась, по суті, 29 серпня.
Ми єдиний парламент за всю історію існування Верховної Ради, який працює шостий рік.
Ну, але під час воєнного стану неможливо проводити демократичні вибори, і тому каденція триває.
Ми не проводимо вибори, а маємо організувати оборону держави.
Але за 5 років діти переходять з початкової школи в середню, навіть за 4 роки, стають більш відповідальними, більш розумними, вже готові там вивчати більш складні предмети. І тільки з парламентом нинішнього скликання біда, бо навіть за цю п'ятирічку ці нові обличчя так і не стали більш відповідальними,
Ви перший парламент, який зруйнували підзвітність уряду і незалежність українського парламенту.
не спроможні запропонувати більш адекватний порядок денний. І велика біда не лише з формуванням порядку денної сесії, а з змістом тих законопроєктів, непрофесійних дуже часто, які виносяться на розгляд залу.
І тому ніякими іншими питаннями, ніж оборона держави, парламент займатися не потрібно.
Отже, розпочалася чергова сесія Верховної Ради України 9-го скликання.
12-ту сесію Верховної Ради України дев'ятого скликання та її пленарне засідання Верховної Ради України оголошую відкритим.
Влада визнала, що для забезпечення сил оборони зброєю, фінансовими виплатами вже на сьогодні дефіцит складає 500 мільярдів гривень.
Почали розповідати про те, що з 1 вересня немає чим платити зарплати військовим.
І очевидно, що всі ресурси українського бюджету сьогодні мають бути спрямовані на підтримку сил оборони, на те, аби утримати фронт і забезпечити армію всім необхідним.
Голодна армія – це найкращий подарунок ворогу.
Ми з цим згодні абсолютно, але не згодні з тією системою і тими пропозиціями, як влада збирається закрити, власне, ці видатки.
Але про що зараз йде мова? Давайте знову забирати останнє у людей. Давайте знову піднімати податки.
Отже, Верховна Рада України проголосувала за основу в першому читанні зміни до бюджету, перерозподілу цих 500 мільярдів гривень.
Подивіться, що зараз уряд пропонує нам.
Бюджет, який прорахований на неіснуючій податковій базі. Ніколи за всю історію України бюджет не ставав попереду закону про зміну податків.
Тобто влада намагалася вчергове поставити воза поперед коняки.
Уявіть собі, а якщо закон не буде прийнятий, це означає, що бюджет нереальний, в ньому брехня і видатки не будуть фінансуватися.
А звідки пропонують взяти ці кошти? Ну, по-перше, левова частина за рахунок ОВДП, на це пропонують пустити більше 220 мільярдів гривень.
Витік такого обсягу коштів – це кардинальна і швидка зміна курсу. Це означає, що в цих умовах ціни стрибнуть.
Але от Європейська солідарність запропонувала прийняти цей важливий законопроект лише в першому читанні, аби до другого протягом тижня внести поправки, і ми будемо на них наполягати.
Я вимагаю, щоб ми мали прозору і ефективну дискусію з урядом щодо обґрунтованості видатків.
Якщо в нас дефіцит 500 мільярдів гривень у бюджеті, скажіть, будь ласка, як це можливо зараз утримувати на 2 мільярди марафон для олігархічних телеканалів? На мільярд утримувати російськомовний телеканал «Дом Фрідом». Це для кого?
А як же кешбеки на 3 мільярда? А як індустріальні парки? А як інвестиційні няні, які порушують конкурентоздатність економіки? А як інші податки, які роблять з української економіки вижжену землю і вичавлену ситуацію?
Ну, очевидно, що це тупе крадівництво гривень українських.
А ще сюрреалістична картина – будівництво доріг на відстані 15-20 кілометрів від лінії зіткнення.
Ми пропонуємо припинити це велике крадівництво на дорогах і задали конкретні запитання сьогодні, в тому числі міністру фінансів, в тому числі і колегам на погоджувальній, скільки це буде тривати.
А ще як так вийшло, що на наступні 3 роки вони зменшують видатки на сектор безпеки і оборони. А знаєте, на що збільшують? На дороги. І в 27-му році планують витратити 233 мільярди гривень.
Це ненормально, давайте спочатку переможемо у війні і потім повернемось не до латання доріг, що потрібно, а до великого цього будівництва. Дуже важливо, аби насправді, коли сьогодні обговорюються зарплати в держсекторі, не може бути зарплата в тилу будь-якого чиновника вище, ніж у військовослужбовців, які на лінії фронту, на першій лінії отримують бойові, щодня ризикуючи життям.
Я хочу наголосити, що і в питаннях бюджету, і в питаннях податків ключовим словом має бути справедливість.
І прогнозовано ось цей законопроект про змінення податкової бази провалився.
Тому що влада знову хотіла, от замість боротися з корупцією, замість боротися з прозорістю на митниці, замість боротися з тим, аби сплачувалися акцизи чесно на тютюн, на алкоголь, перекласти знову всі видатки для утримання армії на плечі простих людей.
А скажіть мені, будь ласка, вчора було 2 вересня, діти в школу пішли, вони краще вас рахують. Тому що ніколи 30 мільярдів не закриють дірку в 600. Ви намагаєтесь закрити підняттям податків 5%.
Збільшивши військовий збір для ФОПів з 1,5% там до 5% і таке інше.
Знову пропонуєте антисправедливий розподіл податкового тягаря. Нічого справедливого в цьому немає, тому що не можна просити лише за рахунок тих білих доходів громадян, які офіційно декларуються, з яких сплачуються податки, ще більше, в той час, коли велика частина не може заплатити ці податки із різних причин.
І ось цей законопроект підтримало 224 народні депутати, а це така спайка дуже тісна, нова коаліція, «Слуги» і ОПЗЖ.
Ми вдячні Президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському, Збройним Силам України за ту мужність, за той героїзм, які наближують перемогу України.
Власне, вже на наступному тижні Верховна Рада України повернеться до законопроекту і про податкову базу, і про бюджет. До другого читання буде голосувати ці законопроекти.
Це для зачистки України від середнього класу і для того, щоби добити українців ще додатково 5-відсотковим податком.
Європейська солідарність вже зараз готує поправки до законопроекту про податки, вимагаючи збільшити акцизи на тютюн, на алкоголь. Це зелена команда разом з ОПЗЖ, уявіть собі, перерозподілили ринок видобутку і зняли там ренту, замість того, аби піднімати ренту, аби податки сплачували багаті.
Є важкі часи, коли держава вимушена прийти до суспільства, до народу і попросити про додаткові кошти.
При цьому зверніть увагу, будь ласка, всі ініціативи, що стосуються додаткового оподаткування банківської сфери, а додаткового оподаткування ігорки, ви не хочете 50% встановити податок на прибуток чи GGR? Ви не хочете 90% встановити для них податки?
У нас відбувається наступне. Багатим все, а на бідних сьогодні накладають і податки, і взагалі все, що стосується утримання країни. Ми проти такої економічної гетьманщини, да, від прізвища Гетманцев, який сповідує таку Економічну культуру, общипаємо всіх як курей і гусей. Ми категорично проти цього.
І це збільшення стосується всіх – і вчителів, і медиків.
Європейська солідарність наполягла на тому, аби в порядок денний внесли нарешті постанову про відкликання пані Безуглої з комітету.
Армія потребує не лише грошей, а шани і поваги. І коли одна неадекватна народна депутатка паплюжить армію, Верховна Рада повинна мати політичну волю сказати це і захистити Збройні Сили України.
А навколо комітету нацбезпеки відбувається грандіозний скандал. Військові відмовляються приходити на засідання комітету, його робота фактично заблокована через присутність там особи, яка не просто намагається всіма силами дискредитувати Збройні сили України, а й відверто бреше дуже часто в своїх заявах.
Ми як комітет сьогодні не можемо запросити керівництво Генерального штабу в комітет, оскільки є певні люди, які дискредитують системно Збройні Сили України.
В армії є проблеми. Але хто створив теж ці проблеми? Тільки військове керівництво? А верховний головнокомандувач, який давав накази військовим? Це хто давав накази тримати Бахмут до останнього? Тому «Європейська солідарність», виконуючи волю військових, буде вимагати, аби ця особа була відкликана з комітету нацбезпеки.
Впевнений, що сьогодні для цього у нас вистачить сили і мудрості. Слава Збройним силам України!
Наша важлива маленька перемога. На вимогу «Європейської солідарності» ми дотисли, що в порядку денному стояв і був проголосований за основу законопроект 11379.
Мова йде про те, щоб зупинити несправедливість, яка відбувається сьогодні, коли мобілізують молодих хлопців 18-25 років, тих, які хворі і колись були визнані обмежено придатними.
І ми мали чисельні скарги щодо такої несправедливості. І саме за ініціативою нашої команди було зареєстровано відповідний законопроект. Кілька місяців ми вимагали його прийняття.
Після прийняття мобілізаційного закону в ньому понаприймали купу дурні. І одна з речей – створилася колізія, коли хворого хлопця 18-25 років можна мобілізувати, здорового не можна, хворого можна. І це почали робити. Це божевілля, це несправедливо, це нищення України і нашого майбутнього.
От в першому читанні прийняли, але в цілому тут уже у Раді зчинився скандал.
Тільки що виступав представник комітету. Комітет підтримав рішення за основу і в цілому 11379-д. Давайте сьогодні голосувати, ставити крапку.
Більше того, в них не було заперечень від Генерального штабу і Міністерства оборони.
І от зараз буде тест, Тест на те, навмисно наших дітей з 18 років кидають непідготовленими в окопи, чи це була помилка.
Оскільки зараз вся зала і представники всіх фракцій просять поставити за голосування цього законопроекту в цілому, ми маємо це зараз зробити.
Софія Романівна, ми завершили розгляд попереднього питання.
Ні, вас просять колеги-депутати, вас просять.
Тому що... Будь ласка, давайте ми не будемо репетувати.
Якщо хтось проти, хай підійме руку і дасть можливість мобілізувати з 18 років.
Скажіть, будь ласка, є хтось, хто заперечує приймати в цілому? Шановні колеги, є хтось? Дякую, є одна рука. Спасибі. Будь ласка, шановні колеги. Підняв руку Мотовиловець. Будь ласка.
Зараз ми готові пропустити цей закон виключно в першому читанні. Дякую.
Друзі, але ми дотиснемо, і цей законопроект, я переконана, найближчими днями буде прийнято в цілому. Має бути справедливість. Ну і ще одна важлива заява Верховної Ради України. Ми, як парламент, звернулися до країн G7.
Щодо дозволу використовувати надану нам військову допомогу для знищення законних військових цілей на території країни-окупанта. А це військові аеропорти, це нафтобази і інші об'єкти. Немає такої міжнародної зустрічі, такого відрядження, якщо нас випускають кудись, де б ми не піднімали від нашої команди ці вимоги.
Ну і в цьому своєму виступі я згадала про Монголію.
Ми з вами маємо послати сигнал, в тому числі групі дружби з Монголією, і взагалі зреагувати на те, що Монголія, країна, яка ратифікувала Римський статут, не заарештувала воєнного злочинця Путіна. Вибачте, будь ласка, він має бути заарештований.
Подивимося, яким буде цей пленарний тиждень і ця сесія. Очевидно, що ми заходимо в дуже непросту осінь, і я стою на одній позиції, як і наша команда, без переформатування монобільшості, якої сьогодні фактично не існує, бо ми бачимо, що всі найжахливіші голосування відбуваються з пайкою «Слуги» і ОПЗЖ. От без переформатування цієї більшості, без створення коаліції професійності і уряду національного порятунку буде дуже важко. Тому працюємо над цим, аби ще і ще раз всі зусилля наші докласти і захистити Україну. Слава Україні, друзі! Попри все, попри як не було б зараз важко, все буде Україна. Вірю в це.